Вітаю вас на курсі ФОП в Україні. І сьогодні ми будемо з вами розглядати порядок заповнення податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи-підприємця. Дана форма податкової декларації, вона затверджена наказом Міністерства фінансів України від 19 червня 2015 року за номером 578. І остання редакція від 31 січня 2025 року за номером 57. Хочу наголосити вам, що взагалі порядок подання податкової декларації, так, ми можемо розглянути в Податковому кодексі України, де сказано, якщо декларація подається щорічно, то після закінчення року у нас є 60 днів для того, щоб подати податкову декларацію. Якщо декларація щоквартальна, то по закінченню кварталу у нас є 40 днів, щоб подати декларацію. Декларація подається в гривнях і в копійках. Ну що ж, починаємо розглядати. Зверху від вас, так, ви бачите звітна, звітна нова, уточнююча і довідкова. Давайте розглянемо ці нюанси. Якщо нам потрібно подати за звітний період декларацію, ми повинні поставити позначку напроти звітна. Якщо ми подали податкову декларацію, ще в нас є термін для того, щоб зробити якісь зміни, ми з вами можемо подати знову звітно нова, поставити позначку і подати змінами дану податкову декларацію. Якщо ж ми з вами виявили так, що в якому в попередніх звітних періодах була допущена помилка, ми можемо також подати оцю уточнюючу податкову декларацію, поставивши на перетині 0,3 позначку і подавши до податкової. Довідково, да, 0,4. Тобто, якщо нам потрібно таке отримання довідки про доходи, то ми також можемо поставити довідково, зазначити, який нас цікавить місяць, так, і отримати оцю довідку. В шапці податкової декларації ми бачимо, заповнюється податковий звітний період, так, а ми будемо з вами говорити, для якої групи що є звітним періодом. Далі ми в пункт 3 ми бачимо податковий звітний період, який уточнюється, тобто якщо ми подаємо декларацію уточнення, потім ми зазначаємо найменування контролюючого органу, так, до якого подається звітність, далі платник податку, так, зазначається ФОП, податкова адреса зазначається, адрес електронної пошти, так, номер телефону, реєстраційний номер облікової картки, Так, ми також зазначаємо особливі відмітки і переходимо до розділу 1. В розділі 1 ми з вами бачимо загальні показники підприємницької діяльності. Дев'яте. Фактична чисельність найманих працівників у звітному періоді осіб. Ми говоримо про заповнення декларації саме для ФОПів, які перебувають на першій, другій та третій групі. По першій групі не дозволяється найманих працівників, ми це з вами розглядали на попередньому курсі, тому тут буде стояти 0. По другій групі до 10 осіб, тому тут буде проставлятися найбільше значення. Якщо, скажімо, в одному місяці 7 було, 8, 9, то, звичайно, ми поставимо 9 осіб. Але це не обов'язково, що на другій групі можуть бути працівники. Тут може бути також 0, якщо ніхто не прийнятий як наймані працівники. Вид економічної діяльності у звітному періоді. Наголошую, не всі кведи, те, що передбачено у нас, коли ми з вами задавали, чим будемо займатися, якими видами діяльності, а саме ті кведи, так, по яких відбувся дохід за звітний період. Тобто це такі загальні показники підприємницької діяльності. В розділі 2 показники господарської діяльності для платників єдиного податку першої групи. Тобто зараз ми будемо говорити відносно ФОПів, які перебувають на першій групі. Що взагалі для першої групи і для другої декларація подається щорічно, тобто один раз на рік надається цих 60 днів, і ФОПи мають подати дану декларацію. Так, якщо у нас йде єдиний податок, то по першій групі ми знаємо, що мінімальна сума єдиного податку щомісяця 302 гривні 80 копійок. Тобто за квартал, так, множимо на 3, у нас виходить 908 гривнів 40 копійок. Тобто щоквартально ми бачимо дану суму, так, єдиного податку, і в цілому у нас за рік буде складати єдиний податок 3633 гривні 60 копійок. Обсяг доходу за звітний період відповідно до Податкового кодексу України. Так? Що ми тут зазначаємо? Обсяг доходу, так, в гривнях з копійками. Ми показуємо оту суму доходу, яку отримав ФОП на першій групі. Тобто нема таких вимог щодо ведення книги доходів. Тобто в довільній формі ми можемо зазначати наші доходи і потім, підсумовуючи, записуємо в податкову декларацію в код рядка 01. Але при цьому не забуваємо, що ми слідкуємо за обсягом доходу, тому що по першій групі ліміт доходу на рік має не перевищувати 1 мільйона 336 тисяч гривнів. Якщо ж все-таки ми за рік отримали дохід більше, ніж зазначена сума, то ФОП на першій групі суму перевищення має написати в код рядка 02, так, і ця сума буде обкладатися за ставкою 15%. І автоматично платник першої групи буде переходити на загальну систему оподаткування. І якщо ми говоримо, що декларація річна по першій групі, то не забуваємо, що 60 днів, тобто до 1 березня 2026 року, платник ФОП на першій групі має подати податкову декларацію. Переходимо з вами до розгляду показників господарської діяльності для платників єдиного податку другої групи. Тобто, якщо ви є платниками податку другої групи ФОП, то ви другий розділ вам не потрібно, ви переходите від перший, заповнюєте і переходите на третій розділ. Обсяг доходу за звітний період. Ви також зазначаєте, так, щомісячні авансові внески. Так, зазначаємо щомісячні авансові внески по другій групі. Це у нас буде 1600 гривень щомісячно, так, за квартал 4800, 4800, і за рік по другій групі єдиний податок буде у нас складати відповідну суму, так, за 4 квартали, а саме ми слідкуємо з вами за доходом, тому що по другій групі у нас дохід за рік має не перевищувати 6 мільйонів 672 тисячі гривень. І якщо ми бачимо перевищення, то суми перевищення, цю суму ми записуємо код рядка 04, і ця сума буде обкладатися податком 15%. Так, також ми маємо подати декларацію до 1 червня в наступному році, в 2026 році.
І по першій, і по другій групі, знову кажу, декларація подається один раз на рік, і разом з декларацією ми подаємо додаток номер 1, про який ми трішки пізніше будемо говорити. Якщо ж ФОП перебуває на третій групі, то він заповнює розділ 1 і переходить на розділ 4. По третій групі ми знаємо з вами, що ставка може бути 3% плюс ПДВ, тобто платник буде обліковувати податок на додану вартість, або ж друга ставка – це 5%. І 3 і 5% вони обраховуються з чистого доходу. Тому в залежності, так, на якій ми ставці, ми проставляємо наші доходи. Знову, по третій групі ми слідкуємо за лімітом. Ліміт на рік має не перевищувати 9 мільйонів 336 тисяч. І якщо ми говоримо за третю групу, то декларація буде подаватися щоквартально. Після закінчення кварталу у нас є 40 днів для подачі. Ми проставляємо суму доходу в залежності від обраної ставки, і якщо відбувається перевищення, ми цю суму записуємо в код рядка 07, і ця сума перевищення буде обкладати за ставкою 15%. Крім того, знову автоматично платник буде вже переходити на загальну систему оподаткування. Далі. Йдемо далі. П'ятий розділ. П'ятий розділ. Всі три групи будуть зазначати свої дані. Якщо це перша група, також в коді рядка 08 ми покажемо суму нашого доходу за рік. Група друга, ми теж показуємо наш дохід за рік. І група 3. Тобто тут чітко розписано, які значення рядків потрібно додавати. Якщо було перевищення по будь-якій з цих груп, ми показуємо перевищення, так, сума податку за цією ставкою, скільки це буде складати, вже нараховуємо суму податку. Потім ми нараховуємо суму податку за ставкою 3%, або ж як це по третій групі платник за ставкою 5, ми нараховуємо 5. Нараховано за звітний період, зазначаємо, нараховано за попередній звітний період, так, теж показуємо, і загальну суму єдиного податку, яка підлягає нарахуванню та сплати в бюджет за підсумками поточного звітного періоду. Тобто ми показуємо суму, яка підлягає до сплати. Такий розділ з розрахунками. В шостому розділі йде розділ, де ми з вами маємо можливість самостійно виявляти помилки і як це відображається. Да? Тобто ми з вами можемо в цьому розділі, якщо чи ми скажімо, якщо ми не доплатили даний податок, так, то це буде ще тягнути за собою штраф і пеню. Так, по третій групі, по першій, другій нема ні штрафу, ні пені. І ми маємо змогу з вами відповідно до Податкового кодексу України, до відповідних статей зробити отакі уточнення суми податкових зобов'язань, та, і розрахунок в зв'язку з виправленням помилок провести оцей розрахунок, нарахувавши суму штрафу, так, і пеня. Так, у розділі 7, так, ми з вами бачимо інформацію про єдиний внесок, тобто це єдиний соціальний внесок, так, і сума єдиного внеску, яка підлягає сплаті до бюджету. Тобто ФОП, він за себе нараховує єдиний соціальний внесок. Так, якщо це від мінімальної заробітної плати, може бути від 8 тисяч 22%, а якщо ФОП має інвалідність, то буде ставка 8,41, тобто в даній податковій декларації ми зазначаємо єдиний соціальний внесок. Восьмий розділ, ви знаєте, що він з'явився не так давно, і ми будемо звітувати, показувати військовий збір. Так, от військовий збір. В пункті 1 восьмого пункту ми бачимо, що для платників єдиного податку першої та другої групи. Тому що і у нас відбувається, що і перша, і друга група, вони мають щомісячно, да, платити 10%, да, за ставкою 10% розміру мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо беремо 8 тисяч мінімально, да, ФОП собі зазначив, то по 800 гривень щомісячно потрібно буде нам показати оцей податок, військовий збір. Так, пункт другий даного розділу – це військовий збір для третьої групи. Він по-іншому розраховується, ми це з вами також говорили на нашому курсі. Він розраховується 1%, так, за ставкою 1% від чистого доходу. І ми також проводимо з вами розрахунки, показуємо нарахований військовий збір. Так, далі ми бачимо, що такою до цієї декларації ще додається додаток 1 і додаток 2.
Якщо ФОП взагалі не сплачував податок, да, за себе, то додаток 1 податкова дає таку консультацію, роз'яснення, що додаток 1 заповнювати не потрібно. Додаток 2. Якщо у нас ФОПи на другій, третій групі, і які, скажімо, от вони перше, власником є орендарями або користувачами земельних ділянок сільськогосподарського призначення, вони будуть заповнювати даний додаток. Друге, ведуть діяльність, що має нормативну грошову оцінку землі, вони будуть заповнювати. І третє, є головами таких фермерських господарств, включно з земельними, з ділянками членів родини. Отакі три пункти, коли обов'язково потрібно буде заповнювати даний додаток. Крім того, ми бачимо з вами сніжинками є позначки, які нам пояснюють заповнення того чи іншого розділу податкової декларації. Так, що я ще хотіла, на чому зупинитися, що вам наголосити. Так, тобто завжди все рівно при заповненні будуть виникати у нас питання, але дуже потрібно підійти так скрупульозно, щоб не допускати помилок, тому що неправильне подання, так, або несвоєчасне, або неподання декларації, воно тягне за собою штраф. Це передбачено Податковим кодексом України. І якщо це перше подання або просрочка, буде штраф 340, не подання або просрочка, це 340 гривень. Повторне порушення протягом року вже накладається штраф в сумі 1020 гривень. Крім того, ще накладається пеня, так? 0,1% за кожен день просрочки, якщо не сплачений податок. Тому підходимо дуже скрупульозно, є питання, краще зателефонувати, краще порадитися і подавати звітність правильно. Хочу вам також сказати, що дійсно ми подати можемо податкову декларацію через електронний кабінет платника на сайті ДПС України, або ж знову я раджу вам наші програмні продукти, так, це БАС бухгалтерія, БАС малий бізнес, БАС управління торгівлею, БАС роздрібна торгівля, Фредозвіт Докмен. Тобто це такі програмні продукти, в залежності на якій ви групі працюєте, це програмні продукти, які допоможуть вам в складанні звітності, поданні звітності, тобто допоможуть вам з обліком всіх господарських операцій для ФОПу.
Дякую вам. Сьогодні ми з вами розглянули порядок заповнення декларації щодо ФОПів, які перебувають на першій, другій, третій групі. Дякую. В наступному занятті ми будемо розглядати інший матеріал.